Шалом, це Славко. Сьогоднішню передачу веду я, тому що у нас з Асією виникли щодо її сюжету радикальні разногласия. Коротше кажучи, вона каже, що війна і людям не потрібна радість. А я кажу, що війна десь там, а насправді тут карнавал, і ми маємо про це говорити відверто. Оця добра людина, ви його знаєте, це Петер Зейхан. Він робить прогнози і каже, що кінець світу – це лише тільки початок. І я думаю, якщо я такі прогнози робив просто так, щоб пожартувати за пляшкою, а воно на цьому заробляє, то може час говорити за такі речі без зайвої серйозності. Оце от, власне, з пророцтв Петера Зейхана. Я чому кажу, що ми у карнавал і будемо говорити за карнавал життя. Ви бачите, що наступна американська війна з Мексикою, порушення американсько-саудитського альянсу, що ми бачили, Аргентина, ну Аргентина завжди, її треба притуляти. Ну, вічний колапс китайської економіки, навіть нам це пишуть. Франція здомінує Європу, коли Німеччина, ну, я скажу, що так і є, вже домінує. Ну, бачите, те, що вони контроль над Африкою віддали Росії, ясно. Ми маємо очікувати ще колапсу польсько-американського союзу, так. Ну, за Британію я не знаю, чим може стати вже Британія. Зараз ми поговоримо, чим стане Британія, з чим це буде зв'язано. Ну, Японія домінує Східну Азію, це таке, Росія колапсує, ну це очевидно. Я до чого йдеться? Прийшов лист від такого собі Алі Рези. Каже, у нас в Норвегії жити, каже, неможливо. Оці, каже, сомалійці, каже, суцільні злочинці. Як от мені, простому, чесному Алі Резі, жити в цій небезпечній країні? І коли ви подивитесь оцю статистику злочинності молодіжної, ви багато чого дізнаєтеся. По-перше, мене вражило, що от злочинність серед пакистанців дуже часто переоцінюють. Ви знаєте, оці всі праві, котрі зараз підняли за ганги питання за рапістів чи грумерів. Я не знаю, яка різниця між рапістом та грумером, вибачте мою неосвідомленість. Але ви бачите, що статистика не така вже і... Що пакистанці – це ще світла полоса. Я завжди про це говорив, що люди на Сході, як правило, виховані достатньо. Бачите, що афганці не дуже різняться, юні афганці не дуже різняться від юних шведів в Норвегії. Ну, хіба що поляки їх перевищують законослухняністю. І головне, що я хотів сказати, не за расизм, а за злочинність серед росіян в Норвегії. Бачите оцю статистику?
Що трошки менше, ніж північних македонців, ніж в албанців. І оці люди, говоруни, представники цієї от титульної нації, я не за македонців, а за росіян, за москвинів, вони дорікають злочинності європейській, іммігрантській. Хоча вони самі є, от дивіться, от мені подобається. От Пакистан, пам'ятаєте, так, щось у мене крякнуло. Не знаю, що з цим робити без Асі. О! Бачите, ось. У пакистанців 111 на тисячу, теж молодіжна злочинність, у росіян 140, у афганців 160, бачите, там от Сомалі. Лефтісти кажуть, що з Сомалі неправда, бо їх часто гребуть за різні злочини, що зґвалтування, хуліганство і торгівля наркотиками, як правило, Ефіопія і Сомалі основна це наркотики, що, каже, там по 3-4 злочини, тому це дає таку викривлену статистику. І взагалі, якщо ви візьмете статистику білих рапістів в Кенії, то все зміниться. Ну, не знаю насчет білих рапістів в Кенії. Я до чого кажу? Іде доба карнавалу, ви розумієте? Це завжди так от в добу карнавалу було. І все, що нас має цікавити зараз, чи спрацює п'ята стаття НАТО, куди ми поспішаємо, якщо Трамп нападе на Канаду? Ви ж не забувайте, Канада – держава НАТО. Якщо Трамп нападе і нападе на Канаду або нападе на Данію, Данія так само держава НАТО, то чи спрацює п'ята стаття НАТО? Якщо не спрацює, то Трамп має рацію, коли каже, що Україна ніколи не вступить в НАТО. Україна вже стільки всього повступала, що ще вступити в організацію, яка не спроможна захистити Данію від Сполучених Штатів або Канаду від Сполучених Штатів, то нащо таке НАТО нам? Розумієте, нащо таке НАТО, котре не працює серед сверхдержав? Правильно за це казав Петр Зейхан, треба ще раз почитати «Кінець світу, тільки початок». Люди не вірять в те, що піратські флоти будуть боротися з тіньовими флотами. Ми вже маємо тіньові флоти, лишилося тільки запустити піратський український флот, котрий з ним буде боротися. Розумієте, нема такого передбачення, нема такого пророцтва, щоб воно рано чи пізно не здійснилося. Тому що пророцтво спираються на що? На людську гріховність. А людська гріховність, вона незмінна, на неї можна полягати. Власне, саме на гріховності мають полягати футурологічні прогнози. Ми з вами живемо в добу карнавалу, тож маємо веселитися. Скільки б мені Ася цьому не перешкоджала під якимось надуманим предлогом, що нібито йде якась десь війна. Війна завжди йшла.